Для когось хобі, а для нього стиль життя. Олег Поліщук – рибалка із багаторічним стажем. Сьогодні, дев'ятого липня, у професійне свято чоловік розповів, що не уявляє свого життя без вудки. Вперше на риболовлю Олег потрапив у чотири роки.
Мені видали вудочку, я закинув, я зловив першого карасика, такого от. Правда, діяв по команді сусіда, який сказав: підсікай, тяни, я тянув, підсікнув, витягнув ту рибу, ну таку, руки трусяться, все труситься, таке задоволення.
Пригадує, у дитинстві вудки вирізали з ліщини, а гачки майстрували з канцелярських скоб. Сьогодні все це можна купити в магазині, тоді ж риболовля починалася з творчості.
Рибалка – це дуже інтимна штука, дуже інтимна штука. Хто би що б не розказував, хто б вам там не показував, що треба ловити так, чи щось цеплять так, все це неправда. Поки ти сам своїми ручками не спробуєш, не, це, не отримаєш, не зірветься у тебе велика рибина, чи така, толку не буде ніякого.
Найбільше чоловіку до вподоби полювання на хижу рибу. У місцевих водоймах це переважно щука та судак. Каже, ця риболовля ближче до справжнього полювання, адже вимагає терпіння та швидкої реакції.
Ви ходите, ви слідкуєте, ви десь предполагаєте, де вона може. Вона ж полює, щука теж хижак, вона полює за іншими рибками, а ви мусите її переграти, вполювати її. Це дуже цікава штука, і коли попадеться вам реально такий, я їх називаю, прекрасний екземпляр, який вам вимотає не тільки всю вашу нитку, а й всю вашу душу.
За роки риболовлі траплялися й справжні трофеї. Найбільший – сазан вагою понад дев'ять кілограм. Живучи за кордоном, ловив і екзотичні види риб, але зізнається, найбільша ще попереду.
Ашига називалась у них там по цьому. На два кілограми отакі окуняри, отакі от, їдять раків, зміїв, там класна риба, така, вона дуже смачна. Оце екзотична риба, яку я ловив.
Для чоловіка кожна пора року у риболовлі особлива. Зима змушує пробивати лунки, літо просто кидати спінінг у воду. Але незалежно від погоди азарт не зникає, а бажання повернутися до водойми залишається. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.